Парад на вихід, кроком руш! Красиві, вже дорослі, талановиті, поаплодуйте їм ще раз, будь ласка. Вони вишикувалися на цьому килимі, а протягом сьогоднішнього дня дарували для нас свої виступи. Це гімнастки 2010 року, і ми вже готові оголосити результати ваших виступів. Прохання парад присісти. Розпочнемо ми з категорії Gold, вправа зі стрічкою. На третій сходинці в категорії Баранова Марія. Привітаємо срібні нагороди Букрієва Ангеліна. І ваші аплодисменти для переможниці. На найвищу сходинку п'єдесталу ми запрошуємо піднятися Марченко Єлизавету. Також Єлизавета нагороджується за найкращий результат та найвищий бал у своїй категорії. Четверте місце у вправі зі стрічкою посіла Оприск Юлія. На п'ятій сходинці опинилися наступні гімнастки: Яцунда Анастасія, Сікорська Владислава та Бондарук Вероніка. Шосте місце розділили між собою Голубець Анастасія та Петрів Валентина. Сьоме місце в категорії розділяють Міхтунець Варвара та Григор'ян Мері. І на восьмій сходинці рейтингу за результатом підрахунків оцінок суддівської колегії опинилася Бас Поліна.
Жодна гімнастка сьогодні не залишилася без подарунків та нагород від організаторів та партнерів Rizatdinova Cup. Ну що ж, фото зроблені. Дівчата, ми вас вітаємо. Гімнастки вільні. На черзі категорія Gold, вправа з обручем. На третій сходинці в категорії Голубець Анастасія. Срібло в категорії здобула Марченко Єлизавета. На найвищу сходинку ми запрошуємо піднятися Яцунду Анастасію. Анастасія також нагороджується за найкращий результат у своїй категорії. На четвертому місці Оприск Юлія. Вітайте! П'яте місце в категорії посіли Сікорська Владислава, Міхтунець Варвара та Баранова Марія. Шосту сходинку розділяють між собою наступні гімнастки: Петрів Валентина, Букрієва Ангеліна, Бондарук Вероніка та Григор'ян Мерія. І на сьомій сходинці в категорії у вправі з обручем опинилася Бас Поліна. Звісно, жодне нагородження, жодна церемонія не обходиться без вашої підтримки та привітань, дорогі глядачі. Ви це можете зробити власними аплодисментами. Овації для спортсменок. Вітаємо, гімнастки вільні. На черзі категорія Silver, вправа з обручем. На третій сходинці в категорії Левинець Марія. Друге місце посіла Костецька Вікторія. Привітаємо переможницю. Найвища сходинка п'єдесталу. Золоті нагороди сьогодні отримує Якимів Анна Марія. На четвертому місці опинилася Чайка Єлизавета. П'яту сходинку поділяють між собою Кудлик Катерина, Полегенько Марічка та Чупіна Маргарита. Також п'яте місце посіла Каражова Вікторія. На шостій сходинці в категорії Бучковська Кароліна, Копитко Анастасія та Лук'янович Валерія. І на сьомому місці в категорії опинилася Лавецька Єва.
Звісно ж, робимо фото, посміхаємося на камеру, позуємо та отримуємо ваші привітання. Дякуємо, гімнастки вільні. На черзі категорія Сільвер вправа з м'ячем. І тут місця розподілилися наступним чином. Бронзові нагороди отримує Костецька Вікторія. На другій сходинці п'єдесталу Полегенько Марічка. І перемогу в номінації вибрала Якимів Анна Марія. Категорія Сільвер, вправа з м'ячем. Також Анна Марія отримує нагороди за найкращий результат у своїй категорії. На четвертій сходинці Чайка Єлизавета. П'яте місце розділили між собою Кудлик Катерина та Ливанець Марія. На шостому місці опинилися такі гімнастки: Лук'янович Валерія, Чубіна Маргарита та Копитько Анастасія. Сьоме місце посіли Каражева Вікторія та Бучковська Кароліна. І на восьмій сходинці у вправі з м'ячем Лавецька Єва. Дякуємо, гімнастки вільні. І на черзі готові оголосити результати у фіналі. 2010 рік. Трійка кращих, яка сьогодні підніметься на п'єдестал за результатами ваших виступів. Бронзові нагороди Оприск Юлія. Срібло в категорії здобула Костецька Вікторія. Привітайте, будь ласка, переможницю на найвищу сходинку п'єдесталу. Ми запрошуємо піднятися Марченко Єлизавету. Вітаємо вас, дівчата! Для вас аплодисменти.
Звісно ж, кубок переможця до гори. Робимо красиві фото і продовжуємо отримувати подарунки, адже на цьому вони ще не закінчуються. Маємо подарунки від партнера Rizatdinova Cup, компанії «Ванона». Їх сьогодні отримує Бас Поліна, Баранова Марія, Оприск Юлія, Полегенько Марічка та Бучковська Кароліна. Вітаємо! Але це ще теж не кінець, адже вже традиційно на Rizatdinova Cup ми визначаємо в номінації «Міс турніру» гімнастку, яка сьогодні показала себе найбільш витонченою, артистичною та найкращою у виконанні своєї вправи. Але цього разу серед гімнасток 2010 року ми не змогли обрати одну, тому буде аж три міс. Привітайте, будь ласка, аплодисментами Міхтунець Варвара, Крачова Вікторія та Чупіна Маргарита. Каражева Вікторія. Ви також отримуєте перемогу в номінації «Міс Rizatdinova Cup 2025». Вітаємо вас, наші красуні! Неймовірні, талановиті. Ми вами пишаємося, любимо та надихаємось. Ну що ж, подарунки отримані, ми готові продовжувати змагання. Аплодисменти для вас. Поаплодуйте, будь ласка, кожна сама собі, одна одній. І, звісно ж, дорогі глядачі, аплодисменти для спортсменок. Парад, ви можете бути вільними. Для індивідуальних фото ми попросимо пройти одразу на фотозону, яка знаходиться у фоє.